Так, от, дивіться, друзі рибаки, я її звільнив акуратненько. От така от. Я думаю, десь не 500 грамчиків має, але та ще хай підросте. Хай ще біжить, давай. Ух, пішла підростати. Да, отак, кидав, кидав, кидав і зразу я кинув от сюди от під цей кущ верби, і вона мені зразу, тільки я проводку буквально першу їй дав, попіром льопнув, і вона мені відразу вискочила. Так що ми продовжуємо далі. Далі будемо легенько продовжувати. Ух, що там було? Ну ви мали це бачити, я якраз в ту сторону повернувся. Що там дало? Ой-ой-ой, що ж це там за щука стояла? Ми тут не підплили як вчасно. Ну нічого, давайте, колего рибак, будемо переміщатися вздовж того берега, так як планували. Ух, там вискочила. Там точно якась кілошка. Рибалочка у нас починається, товариство. Само-само зараз з колегою будемо випливати дерев'яним човном. Я ж зараз озброюся веслом, буду колезі надавати допомогу. Нарешті за 3 дні перестав дощ падати. То ми зараз от будемо потрошки запливати і шукати хижу рибу. Дощ просто 3 дні падав, товариство. Не знаю, що буде з щукою. Зараз третя година дня, тому ми будемо пробувати, що вона нам зараз покаже. Так, що, колеги, тут у нас мілина починається. Я зараз буду, напевно, попіром озброюватися якимось своїм. Де то у нас ті попіри? А отут. Так, давайте, давайте. Цього от 70 мм. Фішмангер. Зараз акуратненько. Так. Так, бачите, товариство, дуже погода змінилася. Просто кардинально. 3 дні просто падав дощ. Просто 3 дні. Зараз ми між зілечком будемо пробувати на поверхневі приманки. Чи буде щось з того, чи не буде. Можливо, такий варіант, що щука геть зовсім десь поховалася на глибину. Кажу, погода кардинально змінилася. Температура повітря залишилася незмінною, але сьогодні тільки близько обідньої пори перестав дощ падати. Ах ти, зілля.
Так. Тут завжди в цих місцях попіром озброююся. Не знаю, правда, ну що воно. Ми так приїхали просто тестанути, не було іншої можливості у зв'язку із тим, що дощ не переставав 3 дні. То ми вже, як випала така можливість, після обіду їхати, так і відразу поїхали, тільки дощ перестав. Поки тестуємо, якщо на мілині не буде нічого кидатися, то ми підемо на глибші місця і будемо впиратися в інші снасті якісь. Там, де вертушки які, хто там силікон, там кому що зручніше. А! Бо якщо ми на глибині не дамо їй ради... Ух, і далеко я закинув гарно. То поки що впираємося в поверхневі снасті. У мене ж ситуація трапилася. Шнур же був досить застарілий. І просто я не міг навіть зав'язати ні петельку, ні вузля, нічого причепити. Що довелося перед рибалкою шнура перекидати іншим боком. Така трапилась в мене ситуація нештатна перед рибалкою саме. Ух, там вихід був тільки що щучий. Був товариство щучий вихід, може щось того і вийде, там саме на мілині, куди ми плануємо піти. Вдарила по версі щука, вдарила. Так, а я от покльовочку заробив. Щучки. Тільки попір впав, буквально. Тільки от впав. І вона мені зразу як дала, то дала. О, да, це десь. Ух, взяла як. В самий заглот взяла. Колеги рибаки, да, це десь така десь півкілошечка. Ой-ой-ой, іди, іди, іди сюди, мала. Опа. Да, це десь така півкілошна щука. Непогана досить.
Десь така півкілошечка. Ой, взяла в заглот. Зараз буду я її потрошки звільняти. Отака от, дивіться, гарненька. Да, десь в них 500 грамчиків, напевно, не є. Оп, бачите? Ах, ну стій! О, ми саме в те місце трофейне підійшли. Гонить щука, колеги, гонить, як не має бути щука. Вона тут вже два рази брала, поки ми підпливали, два рази вона тут брала. То вона вже зараз, звісно, не візьме. Але, бляха, так кинулася, два рази кинулася, просто два рази. Так, давай, давай, Ром, далі трошки. Щоб мали можливість. А ну почекай, забери спінінга, я кину туди. Так. Та-та-та-та, зараз, секунду. Ну цікаво, якщо я на глибину так кину. Попіром, бачу, що якась щука активна. От мені цікаво, я зараз спробую далеко попіром закинути, і що воно з того вийде. Заради експерименту. Просто десь понад зіллям спробувати протягнути. Там мало ймовірно, що там щось клюне. Але на спортивний інтерес попробувати. Можна вертушки чіпляти тут в цих місцях. Досить непогано. Бо вже зілля попадало. Так цікаво, цікаво. Ну, на попіра вона тут на глибині нічого не візьме, але спробувати варто. Так, перемістилися трошки. Зараз я попробую отак закинути. Ух. Коридорчик самий. Немає в коридорчику. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати дальній закид десь, може, під зіллячко туди, де може. Ох, отак, наприклад.
Десь тут та щупака стоїть, десь вона є. Ми бачили такі виходи дебелі, мені здається, однієї тієї самої. Так вже дала два рази підряд. Навіть хвилини не пройшло. Ми туди просто не встигли підійти. Тут і ніби глибше, але і не глибше, бо тут нічого інакшого і не кинеш по великому рахунку. Чи та щупака вся в зіллі поховалася? Чи то що? Не знаю, не знаю. Колега рибак, ти теж попіра почепив? Візьми, може, тут волкера попробуй. Тут ніби трошки зілля далі від зрізу води. Ух. Так, ну що ж, два-три дальні закиди, треба переміщатися на щучі місця. Бо тут щось воно не хоче щось тут і далеко, далеко кидаємо. Так, бачите, одна була покльовочка, більш в березі не хоче. Не хоче щось більш в березі воно брати. Там вже і кидали, і там, і там такі гарненькі місця. Прибережкові, біля зілля. Не хоче. Один виход я надибав. І так вона кидалася, як ми були, ну, само не в той час і не в тому місці. Ну, не хоче зараз щось. Зараз будемо щось міняти. Я так думаю, типу, хижак є, і він активний. Як на мене, він активний. Покльовка. Так, що там у нас є? Мені здається, то щучка маленька. І знову на попіра взяла. Та щучка невеличка. Так от зачепилася. Ой, 300-грамовочка якась малесенька. Ой, ходи сюди. Опа. Ну, геть така манюня.
Геть маленька. О, дивіться. Бачите, взяла акуратненько. Зараз я її звільню. А, ну стій, мала. То що це за два? А, два тройника взяла. Так, буду брати спецінструмент. Не хочу руки порізати. Так, ми тут акуратненько. Так, чик, чик. Це на місце. Так, отака от, дивіться. Тут, може, 300 грамчиків в ній. Геть маленька. Така ще пливе підростати. О, все, пішла гарненько. Да, вже, я вам скажу, товариство, хвилин 40 не було покльовок ніяких. Я туди-сюди, туди-сюди, і так випригнула вона якось мені і взяла легенько. Ну, брала, брала вона. Я її зразу підсік. То й отак поки що будемо продовжувати. Кажу, вже покльовок не було, і та я кинув, типу, не на мілину, а просто, ну, бачите, тут глибина така більше метра. Десь вона стояла під якимось корчиком, напевно. Ух. І взяла мені. Та, така 300 грамів. Ну, великої ще поки що немає. Навіть близько 800-900 за кілограм мова не йде. Там, в принципі, теж попір. То й не є снасть на надто велику щуку, але я ловив вже цього року в мене 5 екземплярів поза кіло на попір. Це кіло 190, кіло 255, кіло 330, потім кіло 100, і це все на попіра. Оце що цього року, так як в попередніх відео, видно, що я частіше в попіра впираюся. Не знаю чому, але щось мені так воно заходить зараз ця рибалка на попіра. Да, та маленька десь так скочила якось неочікувано. Я не думав, що там навіть може бути покльовка, я кинув от туди глибше. Але, в принципі, біля зілля, може, десь і при версії вона й стояла якраз. Так, треба нам чуть-чуть переміститися, щоб гарно поставити човна.
І далі. Ну я таки в попіра буду впиратися, бо я бачу, тут діла не буде. Ми тільки що віртушками кидали, там, де глибше. Отам прямо. І воно <laughs> зовсім не тичка. Зовсім не тичочка. <coughs> Так, колега рибак, отак прямо ще чуть-чуть, щоб воно було поки все лівим бортом. От уже звідси можна гарненько кидати. Поки нас ще не занесло, непонятно куди. Поки якоря не будемо кидати. Так, о, зараз я в дальній закид спробую. Ох. Такий собі кльов, товариство. Я все впираю, буду впиратися в одного попіра і все. Я розумію, глибоко, мілко. Ну, щось хочеться мені, не знаю. Колега рибак силіконом бовтав, бовтав і щось не дуже, а наш колега рибак то на силікон одненьку теж взяв. Ну, в принципі, якщо він взяв одненьку, то я дві, то я ще показав хороший результат, а ми бачите, що самі, що характерно, ми вечірком же ж поїхали. І, ну, типу, нас швидко в берег скидає. Хвиля надмірно взялася, вітер. А! Треба трошки прямо підплити, Рома, чуть-чуть вперед. Колеги рибаки, бачите, кльов такий собі. Ми вже там кидали, там кидали, силікони, воблера, віртушки, ну, не хоче щось, не хоче. Чи погода і надто змінилася, чи що. Не хоче щука брати оце. Ну, три щучки, ми вже плаваємо з третьої години. Три щучки буквально, то зовсім нема нічого. Три щупачки маленьких, товариство, і все. Зараз ми ще на буквально 20-30 хвилин туди під бережочок, на чисті місця, де мілко, ще попіра, поверхневі якісь приманки. І будемо потрошки втікати. Не хоче, пасивний дуже хижак, окуня взагалі не бачили, а щучка, от кажу, три штучки. Якось ми сподівалися, що після того, можливо, кльов почнеться. Погода стабілізувалася. Ну, типу, не стабілізувалася, вона змінилася кардинально, бо дощі йшли. А тепер от зараз дощу немає. Але прогадали ми з кльовом, треба ще, щоб була стабільна погода 2-3 дні. Тим більше вже жовтень, і тоді вже, можливо, щось з того і вийде.
Бо в загальному не дуже, не дуже. Така собі рибалочка, хлопці. Погода змінилася, кльов хижака дуже пасивний. В загальному три щучки, там 300-500 грам і, можливо, там в колеї 700. Тому і так, чекаємо гарної погоди, всім успіху і вдалого кльову.